Військової адміністрації Кривого Рогу. Пане Олександре, доброго ранку. Яка зараз ситуація у Кривому Розі? Ми знаємо, що до вашого міста були спрямовані евакуаційні потяги. Кого ви прийняли, скільки людей, чи змогли всіх розташувати?
Доброго дня. Ситуація в нас напружена, але знаходиться під повним контролем Збройних сил України. Орки продовжують обстріли по всій лінії зіткнення. Сьогодні вночі були обстріляні Зеленодольська, Карпівська громада. На нашому напрямку по місту Нікополь було випущено 40 реактивних снарядів БМ-21 «Град». Більше 10 будинків пошкоджені. Там є влучання в промислові підприємства. Наші рятівники всю ніч гасили пожежу. Також були до окремих громад прильоти ракет, також абсолютно цивільні об'єкти пошкоджені. Тобто орки просто ведуть терор. Стосовно вимушених переселенців, в Кривому Розі більше ніж 70 тисяч зараз знаходиться постійно. Нами підготовлені 89 пунктів компактного проживання. Ми надаємо медичну, психологічну допомогу, кормимо безкоштовно за рахунок міського бюджету Кривого Рога кожного дня три рази на день трьохразовим харчуванням. Хто хоче евакуватися далі, є евакуаційні потяги, ви правильно кажете. Тобто ми допомагаємо всім, українці завжди будуть допомагати українцям.
Пане Олександре, ми в ефірі дуже часто обговорюємо зараз дві таких теми важливих. Це початок навчального року для дітей, тобто він буде очний, тобто діти будуть ходити в школи, чи це буде онлайн навчання, а також опалювальний сезон. От щодо навчання у таких прифронтових районах, яким є, напевно, що і Кривий Ріг, які рішення приймаєте ви, як міський голова, щодо навчання в школах Кривого Рогу? Це все ж таки діти будуть ходити в школу, чи це вже вирішено, що це буде онлайн? Чи так само може бути кожна школа з урахуванням того, наскільки там підготовлене бомбосховище, приймати на свій розсуд це рішення?
Ми безумовно готуємо всі школи, в яких є бомбосховища, задля того, щоб, якщо треба, якщо буде прийнято рішення, можна було починати навчання, ну, безумовно, в тієї кількості, наскільки є місць у бомбосховищі. Там є моделі однієї зміни, є моделі двох змін. Тобто ми готові для офлайн навчання, якщо це буде потрібно, но найбільш вирогідне рішення, я ще раз подчеркну, буде наприкінці серпня, але найбільш вірогідно, що це буде онлайн, тому що ситуація в нас дуже напружена.
Пане Олександре, до речі, от говорячи про напружену ситуацію, як ви оцінюєте недавні заяви оперативного командування «Південь», що проти вашого міста зараз створено ударне угрупування?
Ми бачимо певне накопичення, військові все відслідковують, ми все відслідковуємо, але в нас побудована багатоешелонована, дуже глибока оборона, дуже багато ліній цієї оборони, наші війська дуже мотивовані, дуже високий бойовий дух, і ми готові до будь-якого розвитку подій.
А як ви вважаєте, крім того, що Кривий Ріг може бути як місто ціль ворога, чи є окремі інфраструктурні об'єкти, які є особливою ціллю у вашому місті? Чи, наприклад, в безпеці зараз відносні металургійні комбінат, який у вас є розташований?
Ну, в безпеці сьогодні в нашій державі, на жаль, не може бути ніхто, тому що ракети достають по всій країні. У нас 50 кілометрів до лінії зіткнення, тобто там Торнадо С, смерчі, які б'ють до 120 кілометрів, будь-куди можуть влучити, і тут ніхто гарантувати не може. Але такі масові системи РСЗО, як БМ-21 «Град», як ствольна артилерія, там, Д-20, да, Кривого Рогу не достає. Тобто гарантувати ніхто нічого не може, але робиться і зроблене все можливе задля того, щоб ну, безпека була максимальна в тих умовах, наскільки це сьогодні може бути.
І, пане Олександре, як ви оцінюєте настрої людей в місті, які вірили в руський мір?
Це настрій дуже патріотичний. Якщо є якась невеличка дуже кількість покидьків, то їми займаються і спецслужби відповідні. Постійно є і задержання, і робота ця. Але це не носить якогось масового характеру, це ну, якийсь маргінез.
Пане Олександре, дуже вам дякую. Oleksandr Vilkul, голова військової адміністрації Кривого Рогу, був на прямому зв'язку.